Ой, ось так. Галина Рудова, вітаю, вітаю, тетя Галинка. <clears throat> Щиро вам вдячний, що зайшли мене підтримати. І вам гарного вечора, і вам гарного дня, і приємного спілкування. Ну, двоє на чаті, два лайчики. Так, зараз чекайте секунду, я налаштуюся. Ну, не знаю, що воно нам скаже. Вийшов, попробую вийти у <clears throat> спільну трансляцію. Ну, звичайно, запрошувати нікого не буду, але вийшов в спільну трансляцію. Побачимо, що воно цього разу скаже. <clears throat> Ну, нас двоє в чаті, два лайчики, щиро вдячний. Напишіть, будь ласка, як мене чутися, як мене видно. Так, щось в мене тут зверху стерчить і стерчить. Щось воно не так, як має бути. Так, друзі, доброго дня усім, усім гарного дня, мирного, мирного дня. І нехай Бог береже усіх наших захисників, і нехай усі повертаються живими і здоровими до своїх рідних. <clears throat> Ну, поки що двоє в чаті, три лайчики, щиро вам вдячний. Так, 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 так. Ну, побачимо, чи закине, чи не закине. Галина Рудова, гарного мирного дня. Дякую взаємно. Ну, а напишіть, по-новому йде чи по-старому. Так, трошки. Ось так. <clears throat> Ну, о, троє на чаті.
Щось в мене десь гуде. Чи то переноска? Аби нічого не замкнуло. Бо як замкне, то мене з хати ще виженуть. Ой Боже. Галина Рудова, чути добре, але здається трохи нечітке, розмите зображення. Ну, не знаю, в чому причина. Галина Рудова, у мене йде... А в когось минулий ефір йшло по-новому? Чи у вас ще не оновився? Що воно в мене там стерчить? Як... Як не знати, що воно там. Ой, ще, ще гірше наробив. Хай Бог милує з моїм волоссям. Вічно з ним якісь в мене проблеми. Ну, ви кажете, ну ви бачите чи ні? Оце во стерчить, воно не має стерчати. Ні, бачите, не пропускає мене. Не пропускає мої повідомлення у <clears throat> чаті. Як ставити лайки? Ну, Герман вийшов ще в ефір. Галина Рудова не обновилась. Ага, ну то добре, що. Я злякався, можливо, хтось в когось. Я думав, що у вас оновився і оце йде. По-старому. Ну, поки що нас троє в чаті, хтось один в кущиках сидить. Ну, друзі, хто там заходить, ставте вподобайки. Зверху у правому куточку три крапки. Натискайте на них і ставте або догори, або донизу, як забажаєте. Ну, бачите, не закидає мене. Не закидає мене і що хоче роби. І немає чим там приложити. Ой боже. І вроді ж немає в мене вже терпіння. Ну, бачите, і не закидає мене нікуди. І в цьому. І вийшов в спільну трансляцію, і ніхто. І ніхто не закидає мене, а наші не знають, що ефір іде, або думають, ех, Женя знову вийшов то з морем і не будемо заходити, бо там скучно.
А Женя вийшов нормально, як завжди. Тільки волосся моє не лежать, не лежить так, як я хочу. Ну, хтось вийшов. А, це я вийшов. Ну, хтось нас один в кущиках сидить, бо я з планшета вийшов і... І цей. І воно вийшло. Галина Рудва, люди веде. Ну, нема, нема, не заходять. Я вже не знаю, в чому причина. <clears throat> Що ж це може бути, що воно мене не закидає, га? Так. Ну, хоч би лайчика поставили. А ні. Чи так? Ні, хтось одного лайчика не поставив. Або й поставив. Ні, чотири всі поставили. Ну, трошки я прихворів, трошки мене схватануло. Може і по голосу чутися, але не крепко, але трошки схватануло. Підхватив десь. Десь щось підхватив. Я знав, що... О, є чотири вподобайки. Я так і знав, що так і буде, бо Арсен прийшов зі школи, трошки при... <laughs> прихворів. І воно перейшло до мене. Ще вчора на похорон їздив. І трошки, можливо, і ще там додав, але... Але народ, а у Гугла про таке не можна запитати? Та я в Ютуба запитував. В Ютуба запитував і... Ну, немає. Немає відповіді, тільки про TikTok. Все про TikTok. Ну, я ж так от думаю, ну невже... Але ж в мене тоді в неділю, самі ж бачили. Ефір був тільки ввечері, пізно. Та невже вже діти так спали? Та я думаю, що ні, ну ладно, сьогодні, ну добре, сьогодні в школі. А ще я думаю, що там в шорцах не тільки діти сидять. Думаю, можливо, і старші люди сидять. Хтось забіг, лайчика поставив і вийшов. І, до речі, вчора навіть хтось і відписався. <coughs> Вибачаюся. Вчора і хтось відписався. І це, до речі, при тоді, коли цей Михайло Нестерук запитав у тьоті Наді, чи я її син. І от, і от тоді відписалися. Відписався хтось один. Не знаю, в чому причина, що не сподобалося, але відписався. Ну, двоє нас в чаті, хтось один нас покинув. Або в мене не йде правильно цей е, аналітика.
Альона, Альона, Женя, привіт, привіт, пані Альона. Щиро вам вдячний, що зайшли мене підтримати. І вам гарного вечора і приємного спілкування. <clears throat> Як там у вас справи? До речі, в кого як погода, у нас весна. Сонце світить, небо без, без, десь там хмаринка є одна, ну, пару хмаринок є, а так просто чисте небо. І погода дуже гарна, але трошки вітерець є і цей. Так, дує прохолодом. Якби б не вітер, то взагалі була б чудова погода. Ні, в мене щось таке тут. Щось замикає в мене тут. Якась переноска замикає. Галина Рудова, привіт. Перші такі ефіри закида... закидало ж чомусь, а потім перестало так. Я кажу, хто схватанув, той схватанув. Я ще добре схватанув. Ну, але дякувати Богу і за то. Як є, так є. Але я маю вас, надійних друзів. Знаю, що завжди підтримаєте, але б хотілося б, хотілося б трошки більше. Ну, вже для мене це не є звично. Пару людей. Вже я тоді за ті ефіри звик, що нас більше тридцяти. І чат майже не стояв, а рухався, хоч і рухався з такими всякими непотрібними словами, але рухався. А це вже не рухається. Галина Рудова. У нас також весняна погода. Ну, що там ще в нас залишилося? Сьогодні вже двадцять сьоме, ще скільки то днів? Два? Ще два дні. Сьогодні двадцять сьоме? Так, сьогодні двадцять сьоме. Залишилося два дні і весна. І там ще... І ще два тижні і мої шістнадцятиліття. Ай. Я як згадаю, то хай Бог милує, куди мої ті роки йдуть. Не, все, показує, що нуль в чаті, бачите? Не показує мені правильну аналітику. Я так і зрозумів від з першого разу. Що нуль. А ну, друзі, поставте плюсики, скільки нас там є. Ну, я разом поставлю з цього аккаунту, щоб побачити, щоб разом порахувати і себе. Друзі, поставте плюсики, хто у нас є у, у чаті. У мене показує нуль. Що у нас нуль у чаті, хоча є нас в чаті. Якби б мене одного показало, то навіть і мене одного не показує. А можливо, я дійсно один. Ну що воно? О, так, двоє вже є. Показує нуль, бачите. Та люди що? Та люди добрі не шуточки.
Що, тільки двоє в чаті? Ну добре, що хоч двоє. Не нуль, так як там показує. І що ж це мені робити, а? Щоб мене хоч би кудись закинуло. Так, на планш... Ай, боже, боже, як воно негарно дивиться. Хай Бог милує. Так, може краще буде, але де там? Десь заспав його, напевно. О, щось... Щось трошки краще. Але мій лоб виглядає, як сказився. Ви, друзі, вибачайте, що оце під час ефіру. Бо як виходить ефір, десь так не було, а то десь вийшов ефір і вже його наглянув. Все, ніхто не заходить, так що. Ну, чи до Германа хтось зайшов. Друзі, пишіть, хто там є, бо. Ну, у Германа теж двоє чоловік. Це вже щось YouTube непопулярний, хоча в тому самому форматі. Треба поставити вподобайку і все. Все, друзі, закінчую, бо не діє. Ще щось буду шукати, ще щось буду кляцати. Можливо, щось накляцаю. Ще щось буду шукати. Я думав, можливо, в цьому, що в спільний ефір. Можливо, цей... Ой, народ, до речі, останнім часом багато у Ютубі якихось незрозумілих жартів. Із переглядами, і з подобайками. Так, правда, в мене це вже. Е, то воно вже спочатку, ну в мене оце ще ніколи не показувало, що в ефірі нуль. Що в ефірі нуль. Нуль. Ну ніколи такого не було. Ну, відео не можу. Відео не можу записати, бо негарний голос. Самі чуєте. Хочеться, щоб було гарно. А отак записати, ще хтось знайдеться, бо ж відео дивляться не тільки підписані, а ще й і не підписані. Кому щось не сподобається і все. Тому то як немає часу, ой, не так, то як То цей, то в суботу забувся, то в неділю ефір, вчора похорон і на сьогоднішній ранок вже голос не такий, як треба. Але народила Женечка, вдалих пошуків тобі. Дякую. Все, друзі. Щось знайду, можливо, ще раз попробую вийти. Побачимо, що тоді буде. Можливо, щось в інтернеті знайду. Все, друзі, дякую, хто був присутній.